Друзяки, є такий у нас гарний S-клас п'ятсот п'ятдесят, передітий в рест A M G, повний пакет, максимальна комплектація. Автомобіль у нас дев'ятого року, п'ять і п'ять об'єм, повторюся, на автоматі. Гарний вид по колу. Автомобіль, до речі, після полірування та вскриття керамікою. Зауважень по технічній та косметичній частині в автомобіля взагалі немає. Вихлоп у нас шістдесят третього, гарно виглядає на дотяжках, на шторках, на всіх плюшках можливих, які можуть бути в автомобіля. Дивимося до салону, як у нас тут все виглядає гарно. Дерево комбінує дуже чудово. Задній ряд у нас також вентиляція, підігріви всіх сидінь, чорна стеля, люк, все присутнє. Монітори працюють. В автомобілі взагалі ніяких зауважень, все працює гарно. Дотяжечка також працює, як бачите. Такий гарний S-клас. По ціні у нас одинадцять дев'ятсот п'ятдесят. Є торг на автомобіль, кому цікаво, номер залишаю внизу в описі. Телефонуйте, забирайте гарну живу еску.